Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сама велика помилка українців в житті і в історії – це невміння прогнозувати і думати, а що далі. От зараз новий закон про мобілізацію, новий проект закону про мобілізацію, вірніше, який надіслали в Верховну Раду. І Залужний, який в інтерв'ю виданню «Цензорнет» каже: я не просив президента Зеленського про мобілізацію п'ятсот тисяч чоловік, а через дві хвилини каже, потрібно п'ятсот тисяч чоловік, щоб поповнити втрати в Збройних силах України. І ніхто не питає генерала Валерія Залужного, головнокомандуючого, головнокомандуючого, правильніше, вибачте, Збройним силам України. А що далі? Ну, дадуть Залужному по мобілізації п'ятсот тисяч чоловік. Ну, покладе він за рік-півтора на полі бою двохсотими і трьохсотими цих п'ятсот тисяч чоловік. А далі що? У нас залишилося мільйонів десять-п'ятнадцять, а в Росії сто сорок мільйонів. Ми не можемо класти по п'ятсот тисяч двохсотими, трьохсотими, тому що росіяни нас просто вже давлять кількістю. І ми все рівно програємо. У них ресурс людський більше. А що далі, генерал Залужний? Покладеш ти п'ятсот тисяч чоловік за рік-півтора, двохсотими, трьохсотими, безвісті пропавшими. Що далі? А Залужний не каже, що далі. Тому що на фронті не хватає елементарних патронів. Я вже не кажу про дрони, про снаряди. Їх взагалі там мало. Патронів не хватає. І якщо ми на фронті не хватає патронів, не хватає мінометних мін, не хватає снарядів, не хватає дронів, то хоч би ми призвали сімсот тисяч чоловік, через два роки ми їх положимо і змушені будемо або капітулювати, або сідати за стіл перемовин. Росію не переможеш кількістю призваних людей в Зе Се У. Росію переможеш тільки високоточною технікою. Літаками сучасними, ракетами, крилатими ракетами, а головне – снарядами і дронами. А їх у нас фактично немає або дуже не хватає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.